У часовій радіостанції сучасності, яка зрештою стала свідком великих державних змін, в Україні на зламі дев'яностих і двохтисячних років стався один із найбільш скандальних епізодів історії країни. Леонід Кучма, президент молодої держави, вмикав звукопередачу і задумливо спостерігав за світом через вікно свого кабінету, розуміючи всі ризики, які принесе з собою його рішення. Протягом багатьох років Україна, що здобула незалежність, успадкувала величезний арсенал ядерної зброї, залишений по віку Радянської імперії. Однак разом з незалежністю прийшли і нові виклики. Світ, переляканий можливістю ядерного змагання в серці Європи, поступово натискав на Україну, закликаючи до роззброєння. Проблема стояла насамперед в тому, що домагання світових лідерів про відмову від зброї не вважалися простими у виконанні. Та Кучма, показавши себе хитрим, маневреним політиком задля збереження незалежності та стабільності, вирішив вирішити цю надзвичайну ситуацію незвичним способом. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року нарешті був підписаний Будапештський меморандум. Україна погодилася передати своє ядерне озброєння і натомість отримала гарантії безпеки від США, Великої Британії та Росії. Тобто, на перший погляд, все йшло за планом. Кучма, прикидуючи майбутнє, головував над овальним столом, коли у вікні мигнули девелоперські плани. Після того, як ядерні арсенали опинилися на території нових союзників, загадка залишилася невисловленою. Лише небагато людей знали про факти, які рідко з'являлися на поверхні, серед яких була одна таємниця. Кучма залишив у глибинах українських степів кілька ракет. Цей вчинок виглядав божевільним, проте в більшій мірі викликаний прагненням не залишити країну беззахисною. Адже Кучма знав, як цінна сила впливу, навіть якщо вона радісно спочиває під землею, чекаючи свого часу. Тоді ж, за планом величезного повернення, він почав з таємної розробки нового оборонного проекту в Україні. Рік за роком світ змінювався, з'являються нові загрози, світові конфлікти зростали, і Кучма в усі ці роки розмірковував над своєю стратегією. Таємниця зберігалася, але раптом з'явилася новина про кризу в регіоні. Після агресії сусідньої держави, що загрожує миру, Кучма остаточно усвідомив, що прийшов час зробити останній крок.